Дві з половиною тисячі працівників і найбільший платник податків у нашому регіоні. Компанія «LEONI», наймасштабніший проєкт з іноземними інвестиціями, продовжує роботу під час війни. Запрошує до свого колективу нових людей із забезпеченням усіх соціальних потреб та й займається ще й волонтерством. Із працівниками і керівництвом заводу «LEONI» поспілкувалися ми. Завод «LEONI» працює в Коломиї з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час масштабне підприємство стало найбільшим платником податків та створило понад дві з половиною тисячі робочих місць. Тут можуть навчити кожного працювати з нуля, без досвіду, але при цьому усі мають можливість рухатися кар'єрними сходами. Роботою працівники задоволені, кажуть, завод забезпечує їх усім необхідним.
Безкоштовне довезення, пільгове харчування, а особливу увагу хотіла б звернути на медичне страхування. Сюди входить прийом лікаря, а також отримання безкоштовних медикаментів по рецепту.
Пристойна заробітна плата, комфортні умови праці. Всюди кондиціонер, чистенько. Свою зарплату ми можемо переглянути у терміналі. Дружня компанія, колектив.
Завод «LEONI» виготовляє кабельні мережі до всесвітньо відомих автомобільних брендів. Кожна ділянка роботи тут дуже важлива. Команда працює якісно і професійно, як злагоджений механізм.
Я е, набиваю кон- контакти на аербек на машині Б Т. Це дуже відповідальна справа, е, тому що від аербеку залежить життя людини. Ми прийшли в команду, тут є інструктор, який всьому навчав, кожному процесу. І з часом я стала кваліфікованим працівником.
Загалом компанія «LEONI» працює в Україні вже понад двадцять років. Заводи в Коломиї і Стрию стали основними осередками промислового розвитку регіону. А майже шість тисяч працівників отримали роботу з високою зарплатнею та повним соцпакетом. До слова, тут діє ще й заохочувальна система. Тим, хто краще працює, нараховують бонуси, які згодом можна обміняти на цікаві подарунки. А ще є термінал, де в найкоротші терміни можна оформити різні довідки і навіть записатися до лікаря.
З моменту відкриття заводу ми динамічно розвивалися, збільшували виробничі потужності, створювали нові робочі місця. У дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ми одні з перших в регіоні відновили роботу підприємства, що дало змогу нам не лише зберегти існуючі робочі місця, але й створити нові. Зараз, попри складні умови війни, ми забезпечуємо безперебійну роботу заводів, дбаємо про безпеку працівників, маємо облаштовані укриття на випадок повітряних тривог. Хочу наголосити, що уся спільнота LEONI, яка представлена у двадцяти шести країнах світу, демонструє солідарність з Україною. Під час війни ми отримали тридцять тонн гуманітарної допомоги, яку передали на схід. Ми також підтримуємо наших мобілізованих працівників, долучаємося до соціальних проєктів. Нещодавно ми облаштували кабінет в реабілітаційному центрі військового госпіталя в місті Коломия.
Сьогодні наші зусилля спрямовані на те, щоб наші заводи в Україні надалі працювали на повну потужність.
Компанія «LEONI» потужно волонтерить. Заводи з інших країн світу допомагають українським військовим. Наші краяни також донатять і передають необхідне на передову.
Ми відкрили набір працівників на виробничі вакансії в місті Коломия. Запрошуємо вас долучитися до нашої команди та стати частиною сім'ї LEONI.
Всі, кого цікавить працевлаштування на заводі «LEONI», можуть заповнити анкету онлайн на офіційній сторінці у мережі Facebook або на сайті компанії «LEONI».